Іншому побажаєш, собі отримаєш. Дорогий Бог, якщо сьогодні я втрачу надію, будь ласка, нагадай мені, що твої плани є кращі, ніж мої мрії. Будь ласка. Люди часто бувають нерозумними, нелогічними та егоцентричними. Все одно прощай їх. Намагайтеся робити добро завжди, навіть якщо цього зараз ніхто не цінить. Деякі, побачивши твій вогонь, будуть хотіти його загасити. Інші ж прийдуть зі свічками, щоб від нього запалити. Не забувайте мріяти щодня, не забувайте усміхатись горю. Усміхнені вуста – це та броня, яку не зломить навіть ваша доля. Можеш допомогти людині – допоможи. Не можеш допомогти – помолися. Не вмієш молитися – подумай про людину добре. І це вже буде допомога, тому що світлі думки – це теж зброя. У Бога все буває вчасно, особливо для тих, хто вміє чекати. Всьому свій час. Іноді дива – це просто добрі люди із добрим серцем, яких Господь посилає у ваше життя. Будьте простішими і ніколи не ставте себе вище за інших. Посади і статуси тимчасові, людське назавжди. Віддай свої руки, щоб служити, а своє серце, щоб любити.